Вітаю на каналі Реальні Японці. З'явився у нас гарний екземпляр Yamaha Nmax об'ємом сто п'ятдесят п'ять кубів дві тисячі сімнадцятого року випуску. Приїхав з Японії в гарному стані з невеличким тюнінгом. В комплекті два ключика, другий запакований. Так, на одометрі двадцять три дев'ятсот. Скутер на тринадцяти легкосплавних дисках, дискові гальма, присутня система А Б С. Також бачимо, встановлена така гарна вихлопна труба, прямоток. Так, показую по пластику більш детальніше. Якихось таких тріщин немає, якісь потертості в будь-якому случаї присутні. Так, крило ціле, ось тут є така коцка присутня. Так, і ось тут, якщо дивитися, ось ця частинка, можливо, трішки підфарбовувалась, бо видно, є шагренька. Тут все добре, ніяких питань немає. Бачимо, є ось такі теж тюнінговані накладочки. Це з заводу чи не з заводу, я не скажу, не знаю. Ось мені подобаються ось ці металеві, такі золотісті вставочки. Ну, по пластику все добре, по багажнику бачимо, є ось такі потертості, також відсутнє крило. Ну, комусь подобається так більше. Хоча з приводу крила, якщо потрібно поставити оригінал, то можемо переставити з іншого. У нас є, є з чого переставити у випадку чого. По варіатору, ремню, роликам все добре. Там є окремо у мене фотографії, відео. Як бачимо, присутні ось такі ножки для пасажира, є бокова подножка. По мотору все сухо. Так, тут бензобак знаходиться. Присутні ось такі книжечки. Тут вказаний рік випуску. Є ось такий кармашик для якихось паперів. Сидіння, я думаю, що оригінал в Україні, воно точно не перешивалось. Так, тут вказаний номер рами. Ось такі ручки, ось така розпорочка золотіста, діодна оптика. Ну, по електриці я пізніше покажу. Так, по вилочці ніяких зауважень немає. Вилка суха, пильнички ціленькі, ніяких тріщинок, нічого такого немає. Диск зносу не відчувається, по колодочкам у районі п'ятдесяти відсотків. Передня гума нова, розмір сто двадцять сімдесят на тринадцять, задня гума Dunlop.
сто тридцять, зараз точно скажу, сімдесят на тринадцять. Ну, по протектору вона як нова. Тут також вся накладочка ціла, є ось такі тут царапки невеличкі збоку. Так, ззаді вони зекономили, поставили, бачите, звичайна лампочка, хоча б могла бути би теж діодна. Ось такий варіант. Ось так тут все виглядає, ось такі ручки. Так, ну зараз покажу, як скутер їде, як набирає.